VBET представляє амбасадора відповідальної гри Олександра Зінченка. Разом сильніші.
Усім привіт! Збірна України вже за 2 тижні вийде на поле лондонського Вемблі, а це означає, що наш дайджест must have для перегляду. Цього разу у випуску. Нова позиція Мудрика і дебютна результативна дія в АПЛ. Яким має бути стартовий склад України в матчі з Англією? Розкажуть легенди збірної. І запропонуємо вам і Руслану Ротаню нашу альтернативну версію формації і складу. Вікенд наших збірників починаємо оглядати з АПЛ. 2 тижні не грав Михайло Мудрик. Ми вже навіть трохи захвилювалися, аж от на матч з Лестером наш вінгер вийшов у старті. Головна персональна інтрига довкола Мудрика була такою: чи повісять прискіпливі англійці на українця ганебний ярлик 0-0-7, себто 7 матчів, 0 голів, 0 асистів. Спойлер, ні, цього не сталося. Почнемо спочатку. Що стало найбільш неочікуваним, це позиція українця. Поттер віддав йому роль дев'ятки посередині між Хаверцом і Фелішем, а пояснив свій хід коуч відсутністю Стерлінга. Мовляв, Міша грав, бо не зміг Рахім. Найголовніший доробок Михайла – асист на Ковачича, а передували цьому і скасований через офсайд передасист, і навіть гол, теж скасований. І теж через положення поза грою. Коротше, якби не ВАР, перформанс українця міг бути взагалі топовим. Офігезний матч Мудрика, який вперше доклався до перемоги Челсі. За такий матч можна поставити лайк. Другий місяць поспіль найкращим гравцем Арсенала фани називають Зінченка. У цьому статусі лідер канонірів провів на полі всю гру з Фулхемом. Олександр привчив нас до того, що попри номінальну позицію лівого фулбека є дуже помітним на полі. Але цього разу в дербі Зіна провів просто хороший матч. Без чогось надзвичайного, але і без провалів. У Арсенала чергова перемога 3-0. Після гри англійські соцмережі довго реготали з ось цієї спроби заспівати пісню про Артету фанами. Здається, слова українець знав лише приблизно, але точно дуже старався. Нашуміла і ось ця фотка. Зіну без футболки впізнали не всі. Сашка охрестили не інакше, як український танк. А із ким або чим ви би порівняли нашого футболіста? Напишіть в коментарях. Давайте відверто, трохи неочікувано нагадав про себе Коваленко. У Віктора перша результативна дія в сезоні. Та ще й яка! Зароблений українцем пенальті дозволив Спеції переграти не кого-небудь, а сам Інтер. Вітя вийшов на півтайму і свою справу зробив. Ось так проти нього фолив Думфріс. У підсумку 11-метровий команда реалізувала і виграла 2-1. Статистичні портали високо оцінили Коваленка, п'ятою найвищою оцінкою в команді, попри лише 24 зіграні хвилини. За даними WhoScored, бал 6,78 за матч з Інтером взагалі найвищий для Віктора у цьому сезоні.
Нагадаємо, Коваленко у резервному списку Руслана Ротаня на матч з Англією. А ще нагадаємо, що партнер нашого каналу – компанія VBET, преміум спонсор збірної України з футболу. У закріпленому коментарі під цим відео всіх глядачів збірної чекає бонус від VBET. Заходьте за посиланням та забирайте свій подарунок. Разом сильніші. Ювілей був у Руслана Маліновського, 10-й матч у французькій лізі 1. Подія припала на зустріч із Страсбуром. Найголовніше резюме – з ударом у Руслана все окей. Українець був найяскравішим у Марселі до перерви. На початку другого тайму він навіть зарядив свою гармату зі штрафного. Воротар відбив перед собою, і партнер Маліновського добив. Отож до голу наш збірник долучився безпосереднім чином, майже асист. Найприкріше для Марселя сталося, коли Тудор поміняв Руслана. Кількох хвилин Страсбургу виявилось достатньо, щоб відквитати два м'ячі. Журналісти «Екіп» фактор цієї заміни теж помітили і помістили фото розчарованого українця на передовицю. І в цьому матчі таки сталося перше українське дербі у Франції. Навіть попри те, що непереконливий попередній матч позбавив Соболя місця в старті Страсбурга. Однак свої півгодини українець отримав в другому таймі. Запам'ятався жовтою за симуляцію, коли малював пенальті. Але цікаво, що саме після виходу Соболя Страсбург врятував матч. 2-2, нічия в українському дербі у Франції. Є і кілька поганих новин. Група важливих гравців збірної без практики. З різних причин Лунін продовжує сидіти за спиною Куртуа, лікується після травм Ярмоленко і Забарний, але позитив у тому, що зіграти з Англією шанси у них є. Змінився тренер у Яремчука, але Роман тепер не просто не забиває, а ще й не грає. Миколенко відновився, але зіграв за Евертон лише хвилину, а в екстраклясі в заявці Краковії не було Коноплянки. Чому, стало відомо вже після гри. Тренер Жені повідомив про травму, яка сталася напередодні матчу у п'ятницю. А ще додав, що навряд чи Коно зіграє проти Ракова 18 березня. Невже довгоочікуваний камбек у збірну зривається? Час покаже. Ну а тепер найцікавіше, враховуючи нові ввідні дані, спробуємо спрогнозувати склад збірної на Англію. Допоможуть нам у цьому колишні збірники В'ячеслав Шевчук та Андрій Воробей. А ще наприкінці випуску запропонуємо вам альтернативний варіант, якою має бути збірна України на Вемблі. Дочекайтесь!
Таке питання дуже складне, бо <laughs> я дивився, кого визвав коуч на цю гру. Проблеми у нас в захисті, тому я навіть не розумію, як грати там 4-3-3. То треба дивитися, там, як хлопці приїхали, в якій вони формі. Напевно, що Трубін повинен стояти. Ігрові кондиції сьогодні дуже непогані. Він в ігровому тонусі такому знаходиться. У Луніна є ігри, але вони не постійні.
Я вважаю, що Забарний, мабуть, не дуже нам допоможе в цій грі, бо після травми немає і ігрової практики. Можна було б попробувати Миколенко-Матвієнко, іменно центральні захисники. Я би не ризикував Сладка ставити в основі. Справа Конопля, ну і зліва, я так думаю, що Зінченко би справився. Зінченко, звісно, він в нашій збірні більше корисний в атаці, але в свої матчі в Арсеналі він грає на цій позиції, тому я не вважаю, що треба щось міняти. Якщо обирати між Сидорчуком, Степаненко, я так вважаю, наверное, все-таки Тарас більше тут би був би корисний би в цій саме опорній зоні. Так, якщо в нього немає проблем зі здоров'ям, то я думаю, що Степаненко, скорее всего, Малиновський, чуть правіше. Я б, наверное, Судакова би поставив би у цій трійці, в цьому трикутнику. То, що радує в нашій збірній, то, що в нас півзахист любого можна поставити <laughs> на цю гру. Ну, в чудовій формі знаходяться, да? І Зубков, і Циганков, і Мудрик. Ну, Мудрик, може, не так, але я би на цю гру би поставив, наверное, Мудрика зліва, Циганкова справа. Ну, тут Довбик. Ну, я просто другого не бачу. Форвард повинен забивати, повинен, може бути, не так ярко грати, але він повинен забивати. У Довбика це є, він забиває, і постійно у нього гра, він постійно грає в своєму клубі, тому я би йому довірив би місце в составі.
Руслан Ротань тренує зараз три команди. Це дуже і психологічне, і фізичне навантаження. І він взявся за це, і ми повинні його підтримувати. Руслан закінчив кар'єру, і мені в цей час поступило запрошення очолити Донецький Олімпік. І я формував свій склад, і мені потрібен був асистент, не такий, що ставить тільки фішки, а той, що розбирається і розвивається, і щоб ми зростали далі разом. У Руслана є свій погляд на футбол, він це не скриває, йому подобається Де Дзербі, йому подобається build-up від Де Дзербі. Він багато спостерігав за його роботою в Сассуоло, в Шахтарі, в Брайтоні. Йому подобається, щоб його команда завжди була з м'ячем, щоб виходили від оборони за рахунок короткого пасу. І він гне свою лінію, не шарахається, коли в нього в молодіжній збірній були спочатку не ті результати, але він гнув свою лінію і здобув результат. І команда на чемпіонаті Європи з чудовою грою і з чудовим результатом.
Бачимо, як Анатолій виступав в Лізі чемпіонів, зараз в Лізі Європи. На даний момент, як для мене, я бачу, що Анатолій в чудовій психологічній формі, фізичній формі, це зараз перший номер. Можливо, я б додав би в цей список Бондаря, да? Тому що, на мій погляд, Забарний, якщо, знаєш, аналізувати, пару місяців вже не приймає участь у контрольних поєдинках, немає ігрової практики, офіційних, так. А Бондар останній час дуже виріс, важливий дуже гравець для Шахтаря, і показує на свій молодий вік стабільну гру. І я вважаю, що він заслуговує бути в національній збірній, і, можливо, навіть в стартовому складі разом з Матвієнко на цю гру, тому що це пара, яка грає завжди і приймає участь у Лізі чемпіонів, приймали, і в Єврокубках, в Лізі Європи. Досить стабільно вони виступають і вони друг друга дуже добре розуміються. Що стосується Попова, це вибір тренерського штабу. На мій погляд, заслуговує в збірній національний бути Бондар. Я ще раз повторюсь. В збірній є Миколенко зліва, там є Соболь, також чудово себе зараз проявляє Михайличенко, який теж в резервному списку. Да? Зрозуміло, Миколенко останні роки гравець стартового складу, якщо в нього немає ніяких пошкоджень. Що стосується справи, ну, хороша також є конкуренція. Досвідчений Караваєв, є Конопля молодий, який також, на мій погляд, за цей рік дуже суттєво виріс. І Караваєв добре виступає за Динамо, важливий гравець, і Конопля. Хороша конкуренція, це вибір за тренером. Це два гравця, які заслуговують бути в старті. В матчі з збірною Англії, мабуть, потрібен буде більш досвідчений гравець, чи Степаненко, чи Тарас, чи той сам Сергій Сидорчук. Один лідер Шахтаря, другий лідер Динамо. Вибір за тренером головним. І Зінченко, і Малиновський, вони вже перебувають в чудовій формі, чудово виступають за свої клуби, результативно і завжди показують дуже високий рівень гри. Це зрозуміло, це лідери нашої збірної, від яких залежить багато конструктивних дій в атаці. Ярмоленко – це досвідчений гравець, лідер команди. Останні матчі ми бачили всі, що коли він грає, віддає максимально себе. Дуже важливий гравець для нашої команди. Циганков також молодий гравець, який перейшов в європейський клуб Жирону, отримав якийсь час для адаптації. Зараз все більше адаптується і показує хороші гри. Тому у нас хороша є конкуренція на правому фланзі. Також я б відмітив би ще Зубкова.
Ми розуміємо, що Мудрик зараз був проданий за дуже великі гроші. І, на мій погляд, це неймовірно дуже великий талант. Зрозуміло, він зараз не до кінця, можливо, отримує максимально ігрового часу. Він буде один з лідерів також атакуючих дій нашої збірної. Два чудових гравця, які грають на позиції центр-форварда, які завжди сконцентровані в штрафній, такі мають хороші якості, забивні якості, мають хорошу швидкість і силу. Ну, ми бачимо, да, по ситуаціям. Яремчук останнім часом не сильно багато грає і трошки втратив таку впевненість. І вже давно не забивав. І можливо, я думаю, я вірю, що це його проб'є за національну збірну.
А тепер настав час версії взбірної. Пропонуємо вам альтернативу, як би міг зіграти Руслан Ротань у Лондоні. Отже, наш варіант ігрової моделі 1-5-3-2, тобто з трійкою центрбеків і двома форвардами. Не спішіть вимикати відео і хейтити, мовляв, Ротань в житті не зіграє в цю авантюру. Ми ґрунтуємо свою версію виключно на досвіді попередньої зустрічі з Англією на Євро 2020 з тріо Матвієнко, Кривцов, Забарний у захисті. Так, ми програли 0-4, але не тому, що план Шевченка був поганий. Його зіпсував тоді швидкий гол Кейна, який стався через те, що якраз центрбеки не встигли налагодити взаємодію, а ще травма Кривцова, яка сталася у першому таймі за рахунку 0-1. Програючи, гру від оборони будувати не було сенсу, тому вийшов Циганков. Але зараз цілком є зміст знову подумати про цей варіант. Просто нагадаємо, що у минулій Лізі націй італійці та двічі угорці саме так обіграли суперзіркову Англію. По позиції голкіпера сперечатися з експертами сенсу немає. Анатолій номер 1. Центрбеками мали б бути правий Забарний, віримо, що відновиться, Матвієнко в центрі і Миколенко лівіше. Не нова для нього позиція, має впоратись. З лівим латералем все зрозуміло, Соболь виступає у Страсбурзі саме на цій позиції, і майже завжди його команда грає другим номером. А з протилежного флангу поставимо Караваєва, виключно з огляду на більший досвід, ніж у Коноплі. Тріо півзахисників, здається, за будь-якої формації буде незмінним. Зінченко, Степаненко, Маліновський. Ну і залишається дві позиції в атаці, і їх ризикнемо віддати Мудрику та Довбику. Михайло – та людина, яка потрібна, щоб втікти в контри, а Артем – просто найкращий наразі фінішер, який у нас є. Ну що, як вам такий варіант? Давайте все обговоримо у коментарях. А зустрінемось за тиждень у новому дайджесті «Збірники».
VBET та партнери згуртовані футболом. Разом з народним клубом «Верес» та народженим в бою «Металістом 1925».
Спільно з командами Ворскла та Олександрія. З українською прем'єр-лігою та Кубком України. З чоловічою і жіночою збірними з футболу та всіма вболівальниками країни. Віримо в український футбол. VBET. Разом сильніші.